Друзі, вітаю, я Олександр Преподобний. Нарешті Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, дав своє перше розгорнуте інтерв'ю, в якому відповів на найважливіші питання, які турбують абсолютно всіх, питання, які ми з вами обговорюємо десь на кухні, зі знайомими, з колегами на роботі. Ну, перше, куди йде ця війна? Які міста знаходяться під загрозою? Які в нас є можливості для відбиття російського наступу, про яке хто тільки не говорить, і Володимир Зеленський про це говорить, і міжнародні видання готують нас до того, що росіяни почнуть ще більший наступ із початком літа. Що держава хоче від людей? Скільки людей потрібно мобілізувати, аби відстояти державу? Чи змінилася ця цифра? Я нагадаю, це було п'ятсот тисяч людей, які потрібні в лавах Збройних сил України. Все це він обговорив в цьому інтерв'ю. А, і, друзі, я відразу хочу сказати, перед тим, як ми пройдемо з вами основні його етапи, що от певні закиди іноді чую, а чому Зеленський, наприклад, не дає інтерв'ю українським виданням дуже часто? Ну, по-перше, він дає все ж таки, так? Але, по-друге, от він дав сі бі ес News, зараз Washington Post дав інтерв'ю, якому сказав, що в нас немає часу зволікати і ми не можемо втратити ще півроку, тоді Росія попре ще далі, якщо Конгрес не проголосує за пакет військової допомоги в шістдесят мільярдів доларів. І, друзі, я хочу пояснити дуже просту о, річ для е, тих, хто, знаєте, от щось не розуміє. Ем, ми маємо розповідати усіма силами і усіма нашими ресурсами Заходу, що відбувається в Україні. Адже там е, не україноцентричні люди, як ми з вами, які живемо прямо тут і зараз під обстрілами. Хтось вже десять років, а хтось більше двох років у повномасштабній війні. Ні, на Заході думають, що є Буча, це був якийсь страшний геноцид, тортури, катівні, а вони не знають, що таке було і під Херсоном, і в Харківській області, і відбувається фактично в кожному захопленому росіянами місті. І лише коли ми його можемо звільнити, ми дізнаємо, що там відбувалося надалі. Про Маріуполь і про те, що відбувалося там з жителями нашого українського міста, скільки там жертв, вони до сих пір не знають, і ми не знаємо, адже Маріуполь а, допоки не звільнений, наприклад. Тож подібні інтерв'ю, вони вкрай необхідні. Ви вже зможете відрізнити циркон від кинжала, можемо з вами обговорити, чим ФАБ двісті п'ятдесят відрізняється від КАБа. Ми вже не гірше військових експертів розуміємось на авіабомбах, а на Заході ні. В них уявлення про війну таке, як, знаєте, ну, вибачте за грубе порівняння, як у нас з вами було от про Сирію. Та? Е, є війна, страждають люди, дай Боже, щоб воно швидше закінчилось. Все. Не наш інтерес, розумієте? І світ живе, на жаль, так само.
Для них війна в Україні бажано, щоб закінчилась швидше, а от не залишиться тут українців, захопляться росіяни. Та не так важливо, аби просто не стріляли, звісно, українцям ми поспівчуваємо, але нічого страшного. А враховуючи те, що Росія робить зараз, те, що росіяни намагались поцілити, друзі, сьогодні це офіційно заявили наші Збройні сили, що їхня ціль була Канівська гідроелектростанція, тобто дамба. Ви розумієте, так, до чого <laughs> вони хочуть знову привести ситуацію? Вони планують підірвати знову чергову ГЕС. І ось е, з такими ворогами ми маємо справу. Ну, це такий був ліричний відступ. Друзі, пішли з вами по основним тезам, про які розповів Сирський. Тож, е- його запитали, що відбувається зараз, так? Адже ворог продовжує тиснути на українські позиції, намагається наступати на Куп'янському напрямку та на Лиман, створює загрози для Ямполя, Сіверська, і важкою залишається ситуація на Авдіївському напрямку. Сирський каже, що ми наразі не тільки стоїмо в обороні, але щодня в різних напрямках самі просуваємось вперед, і останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість нами втрачених. Тобто все-таки на певних оперативних ділянках навіть нам вдається відбивати захоплені ворогом позиції назад. Це прекрасно з точки зору поточної ситуації на фронті, хоча вона вкрай складна, ми з вами тут будемо максимально реалістично розглядати це інтерв'ю. Але все ж таки певні ділянки ми контролюємо. Лише за лютий березень про втрати противника говорить Сирський. Ворог втратив п'ятсот сімдесят танків, близько однієї тисячі чотирьохсот тридцяти бойових броньованих машин, майже тисячу шістсот вісімдесят артилерійських систем та шістдесят чотири системи П П О. Лише протягом десяти днів в лютому ми збили тринадцять літаків противника, ну і два п'ятдесят ми теж знищили в цьому році. Теж про це не варто забувати. Я прекрасно, друзі, розумію, що ми вже, знаєте, сприймаємо втрати окупантів як якусь статистичну похибку. Тобто ми вже звикли, що вони і десятками втрачають літаки, тисячами танки, машини десятками тисяч, кораблі катера в них тонуть, ідуть на дно за рахунок наших потраплянь в них, і вони готові за маленьке українське місто покласти кілька десятків тисяч людей, і що? І вони далі пруть, і це теж правда. Але не враховувати втрати ворога ми теж, друзі, не можемо, адже є основна задача, коли ти не наступаєш, це знищувати живу силу свого супротивника, і на цьому якраз наголошує Олександр Сирський. Тобто наші сили оборони максимально ефективно знищують потенціал противника у наступах і не дозволяють йому перейти в більш широкі штурми, тримають його на певних ділянках. Йдемо далі. Харків. Чи є загроза Харкову? Ми не можемо ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку ворога до наступальних дій, каже Сирський, тому вживаємо всіх заходів для адекватного реагування на таку ймовірність. На сьогодні проводимо великий комплекс робіт із фортифікаційного обладнання території позицій. Друзі, тут я прошу звернути вашу увагу, адже в мене є друзі в Харкові, у вас є знайомі в Харкові, я впевнений, чи родичі. І вони вам кажуть, слухайте, а що буде з нашим містом? На нас що наплювали? Постійно щодня летять авіабомби, б'ють по ТЕЦ, знеструмлюють, укра... знеструмлюють українське місто. Що буде далі? І ще під Куп'янськом стотисячне угрупування стоїть. Так от, є відповідь, яка, звісно, не дає можливість, знаєте, спрогнозувати на кілька місяців, що, що буде далі. Все буде класно, можна, не знаю, розслабитися і не думати про війну. Ні. Але це дуже важливо, що Сирський дає певне розуміння, що ми можемо планувати на найближчий час. Так от, ми вже маємо досвід, каже Олександр Сирський, бойових дій в Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знову, в Харків, він стане для них фатальним містом. Друзі, важливо розуміти, що довкола Харкова дуже активно будуються фортифікаційні споруди. І я сподіваюся, що ніхто на Харків не рушить, і що дійсно російська розвідка правильно переповість ситуацію довкола Харкова, наскільки ми там готові, і нам потрібно вимагати, аби ми були дійсно готовими, а не просто себе заспокоювали, що все окей. Це питання має контролюватись на найвищому рівні фортифікації довкола прикордонних з Росією областей, Сумщина, Харків – це максимальний акцент, ну і, звісно, Схід. Ідемо далі. Про звільнення Залужного, екс-командувача Збройними силами України, запитали Олександра Сирського. Адже я нагадаю вам, що ну дуже це було якось неправильно комунікаційно. Спочатку з'являлись чутки в телеграм-каналах про те, що е, Зеленський зараз вирішив звільнити е, Залужного. Потім Залужний фоткається, каже, все нормально, все на місцях. Зеленський каже, виправдовується, ні, все добре, всі про проблеми знають, але ніяких змін не буде. І потім бац, Залужного звільняють, ставлять Сирського. Такі зміни можливі. Я не військовий експерт, щоб оцінювати, наскільки вони адекватні, неадекватні, але як прокомунікувала влада це з людьми, це було прям, ну, провально. Тут я нічого не можу сказати.
Ну, от Сирський відповідає, що у військових є один обов'язок, ми не говорю, не обговорюємо наказів, ми їх виконуємо. Тож, якщо в президента країни, верховного головнокомандувача були причини для такої зміни, особливо під час активної фази війни, це означає, що ці причини вагомі. І тут я, знаєте, трохи хочу стати, вибачте, на захист Сирського, тому що вже чув певні закиди від колег про те, що ну міг би просто сказати, що ну ми військові, ми не коментуємо, але чомусь додав, що от такі вагомі причини у президента, значить, були. Друзі, ми не знаємо з вами е, е, підкилимової гри, ми не розуміємо навіть, е, з якої причини е, той же Валерій Залужний міг не влаштовувати когось з наших західних партнерів. Наприклад, це, знаєте, просто гіпотеза. І чому саме тут було необхідно е, е, це рішення. Е, тобто не коментування, в принципі, того, що відбулося зі сторони Сирського, це абсолютно доречне, і те, що це повна відповідальність президента, який Сирського поставив, ми маємо питати далі з президента. Але ну, до Сирського тут питань точно не має бути. Ми не знаємо причин, давайте відверто, цього звільнення. Так, хтось каже, що це там, що, що він перебивав рейтинг Зеленського. Я не впевнений, що Валерій Федорович, правда, будучи стовідсотковим патріотом України і рятувавшим Україну в найважчі часи, був би готовий зараз балотуватися, якщо були б якісь вибори. От, от правда, це просто моя суб'єктивна думка, але я не думаю. Думаю, що його скоріше використовували для того, щоб намагатись вирішити якісь свої владні питання зараз. Але це така гіпотеза. Е, ідемо далі. Е, боєприпаси, техніка. Е, Олександр Сирський підтверджує, що склад Генерального штабу та інших органів військового управління буде оновлений завдяки бойовим офіцерам. Це мене дуже радує, правда, з великим практичним досвідом бойових дій, які, які вони набували на полях вже цієї війни. Ну, тут нема що додати. Дійсно, я вважаю, що війною мають керувати і знаходитись в тому числі в Генеральному штабі люди, які були на фронті, які напряму віддавали накази, які втрачали людей, які зберігали людей, які розуміють, як це робиться і якою ціною дістається кожне рішення, а не люди, які сидять в штабі десятиліттями і просто вміють дуже, знаєте, круто і безпечно для себе в першу чергу аналізувати війну зі сторони в теорії. Ні, так не має бути. В нас унікальна ситуація, в нас найбільша війна в Європі за вісімдесят років, і людей, в яких є прекрасний бойовий досвід, страшний, зокрема, бойовий досвід, які знають, яким, яку ціну мають військові рішення, їх просто вище голови. От таке в нас зараз покоління. Вони мають приймати ключові рішення в армії, я думаю, ви тут не посперечаєтесь. Які зміни відбудуться на полі бою після вашого призначення, які відбулися?
Ну, ситуація на полі бою залежить не лише від головнокомандувача, відповідає Сирський. Як ви розумієте, ну, така собі відповідь, краще б брав би більше відповідальності на себе, але менше з тим. Сучасна війна вимагає рішучості та ініціативи на місцях, саме там, де точаться бойові дії. Тут не посперечаюсь з Олександром Сирським. Успіх бойових операцій залежить від офіцера, сержанта, солдата, які перебувають у окопах та на опорних пунктах. Ідемо далі. Найцінніше, що мають наші збройні сили, це люди. Наше завдання – зберегти їхнє життя та водночас завдавати максимальних втрат ворогові. Реалізація цього принципу вимагає дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням військових частин і підрозділів. Люди в нас герої, але їхні сили не безмежні, вони також потребують відновлення і відпочинку. І, друзі, ми тут з вами плавно переходимо до закону про мобілізацію. Нагадаю, що профільний комітет вже розглянув чотири тисячі правок, їх величезна кількість. Неприємний як політично, так і взагалі морально документ для влади. Він абсолютно непопулярний, за нього всі владу критикують і будуть критикувати. Наразі не знаю я, чи прийняли там поправки, наприклад, про блокування рахунків, про неможливість виїзду за кордон. Якщо ти отримав повістку, наприклад, не з'явився в Т Ц К, ну все, там, там не через шлях ніяк не вийдеш, так? А, чи будуть блокувати право водіння і керування транспортним засобом? Не знаю. Зараз буде все це оголошуватись. Я думаю, що найближчий тиждень буде дуже багато деталей про це. Про кількість людей, які потрібні державі для демобілізації і, власне, зміни ротації наших військ на місцях. Раніше казали, що для підтримання боєздатності та забезпечення ротації Збройних сил на фронті необхідно мобілізувати ще п'ятсот тисяч людей, я пам'ятаю. І це число, воно бігало по всім шпальтам і лякало нас всіх, тому що, ну, слухайте, півмільйона десь їх зараз набрати, таке враження, що це вже не дві тисячі двадцять другий рік, не початок, і е, всі, хто дуже сильно хотів на фронт потрапити, вже знаходяться там, а звідки взяти півмільйона? Е, каже Сирський, що ця цифра е, значно зменшена після уточнення бойового складу е, і перегляду внутрішніх ресурсів. І він каже, що треба зауважити на те, що люди не роботи, вони виснажуються фізично і психологічно в умовах бойових дій. От. І ті, хто до Т Ц К приходили, як я казав, в лютому дві тисячі двадцять другого, дійсно ці люди мають право на відпочинок. І в тому числі та сто десята бригада була, яка задіяна в Авдіївському напрямку від початку повномасштабного вторгнення. Їм треба теж відновитись і відпочити, і це об'єктивна необхідність. Таких частин мало, чимало. І дійсно хлопці, які втрачали, які знаходились тижнями, місяцями в найскладніших умовах цієї війни, вони мають право на відновлення. Авдіївка.
Е, неприємне питання було про Авдіївку для Сирського. Е, питають, так, коли українські війська виходили з Авдіївки, російська пропаганда кричала ледь не про сто тисяч полонених українців, що там відбулося насправді. Сирський відповідає, що насправді так, в ході бойових дій двадцять п'ять українських полонених потрапило таки в полон. Ви знаєте про розстріл шести, здається, полонених, які не змогли вийти з оточення. Росіяни просто надурили нашу сторону військову, і які надали коридор для виходу, після чого просто поранених розстріляли. Це був жахливий випадок. Якщо я не помиляюсь, ніхто не спростував цей епізод. Ну і про що говорить Сирський далі? Що через постійні бомбардування, так відповідає на питання про Авдіївку, керованими авіабомбами цілісність нашої оборони була порушена, що дало можливість противнику поступово просуватись вперед. Також негативну роль відіграла недостатня кількість боєприпасів для артилерії. Це не дало змоги в таких умовах вести ефективну контрбатарейну боротьбу. І аби якомога більше людей зберегти, було ухвалено рішення вийти з Авдіївки. Ну, тут коментувати я не буду, я не військовий експерт. Але відповідь була такою. Фортифікації під Авдіївку, де вони, куди вийшли наші війська, теж запитали Сирського. Основна лінія фортифікаційних споруд обладнана і розміщення, розміщена значно далі в глибині нашої оборони. Наразі триває підготовка потужних ліній оборони на майже всіх загрозливих напрямках. Для керівництва держави Збройних сил, для місцевих адміністрацій зведення фортифікаційних ліній споруд є одним з пріоритетів. Ну, слава Богу, що хоч зараз про ці фортифікації говорять, тому що я чув версії, там і на Зеленського закидували, що, мовляв, не хоче робити фортифікації, заливати все бетоном, тому що це буде потім предметом перемовин так званих ліній розмежування, про які буде сперечатись Путін, мовляв, от ця територія контролюється Україною, а далі все наше. Як на мене, знову ж таки, я не військовий експерт, але це маячня, ніщо не заважає збудувати оборонні лінії і потім звільняти територію України. Тим паче Зеленський сам сказав, що звільняти до дев'яносто першого року все не обов'язково військовим шляхом. Якщо лінія фронту росіян посиплеться, то далі і дипломатичним шляхом буде не так вже складно і не так це міфічно і фантазійно вирішувати, наприклад, деокупацію того ж Криму. Наприклад. Ідемо далі. Фортифікацій потрібно багато, якщо підсумувати. Ну, друзі, власно, власне, із основних елементів це все. Я б дуже хотів, щоб ви дізнались найважливіші моменти. Я детально перечитав цю статтю і обрав для вас, на свою суб'єктивну думку, найважливіше. Якщо хочете, перечитайте ви статтю Олександра Сирського виданню «Укрінформ». Вона вийшла в друкованому вигляді в інтернеті.
Людей потрібно багато. Путін не зупиниться, на жаль, тому і в нас варіантів інших немає, як допомагати Збройним силам України. Розумію зараз дуже такі, знаєте, часто негативні настрої і в моїх знайомих, які живуть ближче до лінії розмежування з Російською Федерацією, Сумщини, з Харківщини, мовляв, а що, а як, а чому Зеленський мовчить, не, не говорить про те, що буде надалі. Я, друзі, вважаю, що ми маємо збагнути одне, це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Ми живемо в стані невизначеності, стратегічної невизначеності. Про те, що відбуватиметься в найближчі місяці, якщо вам хтось знову буде розповідати про каву в Криму, ну, ви ж розумієте, да? Ну, це звучить абсурдно, якщо не казати по-ідіотськи, в нинішніх умовах. Тому е, не чекайте прогнозів на місяці. Е, максимально тверезо, максимально скептично ставтесь до інформації. Я радію тому, що е, головнокомандувач Збройних сил України не розповідає нам про якісь контрнаступи найближчим часом, егегей, перемога, все в нас супер, все чудово. Ні, картина реалістична, краї, е, е, картина складна, і ми маємо про неї знати, аби, знаєте, не очаровувати себе якимись дивними фантазіями про швидке закінчення війни. Я в швидке закінчення війни не вірю. Особисто вважаю, що така невизначеність може тривати не тільки місяцями, але й, на жаль, роками. Все, що нам зараз потрібно, це західна допомога. Без неї говорити нема про що. Ви чуєте, що ці ідіоти в Кремлі розповідають про те, що надо, що потрібно знищувати Харків ковровими бомб, килимовими бомбардуваннями, всім виїжджати, бити по ГЕС, ТЕЦ. А, вже все. Путінський режим визначився, поки Путін при владі, доти триватиме війна. І я розумію, що єдине, що нас може врятувати, це своєчасна і запланована військова допомога, про яку теж, до речі, Сирський говорив. Ми маємо розуміти, як, коли і які пакети допомоги від тих же Сполучених Штатів ми отримаємо. До речі, він згадував ще харківський наступ, український контрнаступ, звільнення наших територій, Балаклії, Ізюма, Куп'янська. Ми могли йти далі. Ми могли йти далі в Луганську область, але в Україні просто не було ресурсів, тому ми зупинились, на жаль. Люди були, ресурсів військових не було. Це ставить багато питань перед Заходом, але іншого варіанту, як тиснути і не давати забувати про нашу війну, в нас немає. Пишіть, будь ласка, свої думки, друзі, про це інтерв'ю. Що вам е, здалось важливим, е, що ви б хотіли почути, але не почули від Сирського. Е, і, власне, що ми з вами розберемо, наприклад, завтра. Теж пишіть, дуже цікаво від вас почути зворотній зв'язок, про що ви думаєте, про що переживаєте. Обов'язково все в коментарі. До побачення.